Вітаю вас на каналі Ламповий маркетинг. І тут за чашкою кави в затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. Це моє перше відео на YouTube, тому, будь ласка, привітайте і підтримайте мене в коментарях. Для мене це дуже-дуже важливо. У всіх своїх соцмережах робити такий контент, який буде заміняти 100-500 онлайн-курсів по 299 гривень. Мене звати Катя Дмитрієва, 6 років я займаюся маркетингом, і моя робота полягає в тому, щоб збільшувати прибуток своїх клієнтів. Я довго вибирала тему, прислухалася до порад своїх колег і вирішила, що першим роликом буде запуски на мільйон. Запуски онлайн-курсів. Ми зараз саме про них говоримо. Ви дізнаєтеся, скільки людей треба для того, щоб зробити запуск онлайн-курсу з прибутком мільйон і більше, скільки взагалі часу треба витратити на такий запуск, яку саме воронку необхідно обрати. І, звичайно, що я розповім вам про основні секретики в таких запусках. Я мріяла колись про такий кейс зробити запуск на мільйон. Зараз ми говоримо поки що про мільйон гривень. І ось ми це зробили. Хто такі ми? Моя експертка Вікторія Тріфан, королева міжнародної оптової торгівлі. Ми з нею жартуємо дуже часто, бо в інстаграм-просторі дуже багато королев, і ми вирішили, що вона буде королевою <laughs> міжнародної оптової торгівлі. Я і Тетяна, наша менеджер по роботі з клієнтами, менеджер нашої служби турботи. Що ж ми запускали? Ми запускали курс з міжнародної оптової торгівлі для тих, хто хоче займатися експортом і імпортом. Така, да, специфічна ніша, яка, можливо, обмежена кількістю аудиторії, але це може здатися лише на перший погляд. Як же нам вдалося це зробити? Ми зараз по пунктам все розберемо. Для запуску на мільйон нам не знадобилася велика команда, нас було всього троє, і ви можете викинути це упередження з голови, якщо воно у вас було. Головне, щоб кожен в команді знав чітко свої обов'язки і мав відповідні компетенції. По-перше, Вікторія, наша чарівна експертка, це блогерка зі стажем. У неї чудово виходить працювати зі своєю аудиторією, її не треба цьому вчити, їй не потрібен контент-план, бо вона одразу з ходу може придумувати ідеї для контенту і одразу їх впроваджувати. Вона жива, вона натуральна, люди в ній це цінують і, відповідно, це її зона відповідальності. Друга людина в команді – це я. Я займалася впровадженням воронки, створювала лендінги для реєстрації, для продажу, чат-боти, тексти для розсилок, формування зон посилань, упакування платформи навчальної і налаштування таргетованої реклами. Ви зараз скажете, що, звичайно, коли одна людина закриває півкоманди, то можна нікого і не наймати. Але насправді я вам хочу сказати, що я не є технічним спеціалістом, і я не зашивалася в роботі там зранку до ночі, такого не було. І це якраз відноситься до одного з секретів, про який я хотіла вам розповісти трошечки пізніше в цьому відео. Третя людина в команді, без якої нам би ніяк не обійтися, це Тетяна. Вона закривала питання спілкування з потенційними клієнтами. Вона вела і веде, продовжує вести базу клієнтів, контролює оплати, все фіксує, підраховує, додає людей до платформи, якщо це необхідно зробити в ручному режимі. Тобто всі наші студенти, вони всі спілкуються з Тетяною. Резюме цього розділу. Для того, щоб робити мільйонні запуски, насправді вам не потрібна велика команда. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки зараз у вас людей в команді. Мені, чесно, дуже цікаво. Тепер переходимо до питання, як же швидко можна зробити такий запуск і отримати прибуток. Кажу так, від ідеї до реалізації воронки було 5 днів. Про весь цей запуск, який приніс нам мільйон, я деталізовано розписала статтю, вона виглядає дуже красиво, охайно, її приємно читати, і прям можна брати цю статтю і інтегрувати у себе. Просто йти і звірятися, а це у нас є, а це у нас є, а як нам це покращити, а як вони ось це зробили. Я хочу вам подарувати цю статтю, звичайно, для того, щоб ви покращили свої результати і збільшували прибуток, і, звичайно, розвивали взагалі ринок онлайн-освіти в Україні. Для того, щоб отримати цю статтю, вам необхідно просто зробити скріншот цього відео, або записати коротеньке відео, або написати якісь свої інсайти після перегляду в своїх сторіс в Instagram і відмітити мою сторіночку. І мій чудовий бот-помічник відправить вам автоматично цей корисний гайд. Нагадую, що я роблю такий контент, який замінює 150 курсів по 299 гривень. Перш ніж зробити такий класний результат, чесно вам признаюсь, ми до нього йшли поступово. Спершу ми робили запуски на 100 тисяч, потім на півмільйона, потім знову на 100, і потім вже зробили мільйон і більше. Ми пробували одну стратегію, аналізували, робили висновки, дивилися, що у нас працює краще, і робили перезапуск. Якісь моменти ми автоматизували, щось зайве ми прибирали, щось замінювали. Якщо ви собі придумали, що ви хочете там заробити якусь там енну суму, ви там зробили цей запуск і воно не вийшло, не розстраюйтесь. У вас вже були зроблені кроки, які ви можете проаналізувати і покращувати. Пам'ятайте, що це бізнес, який вимагає вкладень, уваги, тестування гіпотез і далі покращення. Якщо ви подивитеся на тих, хто вже робить запуски на мільйон, подивитеся на їх шлях до, ви побачите, що вони зовсім не одразу прийшли к таким результатам, а вони йшли до них поступово. Взагалі, в мене, знаєте, в мене теж девіз такий по життю: роби хоч щось, але роби. Або ще один девіз мені так дуже подобається: де жим-жим, туди біжим. Чесно, я відкладала запис відео на YouTube довгий час, але я задала собі питання: коли, як не зараз, робіть хоч щось, робіть маленькі спроби, аналізуйте і перезапускайте малими кроками до великої мети. Будь ласка, якщо ви вже робили запуски своїх онлайн-курсів, поділіться в коментарях. І, до речі, хочу нагадати, що я буду відповідати на всі абсолютно коментарі, ви можете там задавати питання. Я з радістю буду з вами спілкуватися і надавати все, що я знаю, для того, щоб у вас були кращі результати. І от ми плавно підібралися до основних секретів таких мільйонних запусків. Не ускладнюйте. Кожен день до мене приходять власники онлайн-шкіл, ті, хто експерти, які не планують запустити свої онлайн-курси, ті, у кого не вийшло, і вони хочуть розібратися, чому не вийшло. І я бачу, наскільки люди люблять ускладнювати. Я закривала багато задач, і можна подумати, що, звичайно, з такою людиною, яка закриває тобі абсолютно всі задачі, то, типу, і команда не потрібна. Але насправді ми просто не ускладнювали. У нас був лендінг для реєстрації на вебінар в один екран. Сама реєстрація у нас була в один клік. Тобто, ви розумієте, зробити лендінг в один екран не потрібен веб-дизайнер. Це займає 15 хвилин, це один блок. Просто цей блок повинен бути, звичайно ж, правильно упакований. Далі, звичайно, що були дожимні листи, які я не планувала заздалегідь. І я це робила свідомо, щоб ми не робили багато спаму, то у мене, да, своя стратегія по розсилкам. Підписники Вікторії, вони писали: дякую, Вікторія, що ви зробили такий простий шлях клієнта, що не треба вводити багато даних для того, щоб отримати від вас там або запис вебінару, або щоб зареєструватися. Їм подобається легко реєструватися, легко купувати, взагалі без там якихось зайвих рухів. І другий момент секретний – це аналітика. Якби ми в запуску загрузли в тестуванні гіпотез, дуже часто це роблять от прям помилку таку, просто от не спрацювала якась стратегія, а Плюнули на неї і пішли далі. І давайте, давайте далі запускати. Цей вебінар не спрацював. А, ладно, значить, вебінари не працюють, пішли там, не знаю, лід-магніти, чат-боти, автоворонки. І ось так можна просто загрузнути в тестуванні різних гіпотез. І це помилка. Після того, як була зроблена аналітика того запуску, який у нас вийшов, який би він у нас не вийшов, ми все одно робимо аналітику, яка нам далі дає можливість спрогнозувати наш прибуток. Ми далі розуміємо, які у нас конверсії, які конверсії дає нам лендінг. Ми чітко рахуємо, скільки нам необхідно мати реєстрацій на той самий там вебінар, яка конверсія у нас в доходимість, скільки людей у нас буде онлайн, скільки людей у нас буде в базі. І це все прогнози, які ми робимо на основі аналітики, на основі того, що у нас вже було зроблено. Хочу вам сказати, що правильні висновки і аналітика, вона зекономить вам тисячі доларів на рекламі і збільшить ваш прибуток теж на тисячі доларів. Тому зараз, якщо ви робите запуск, якщо ви тільки його зробили, якщо ви там плануєте його зробити, будь ласка, після того, як закінчилися продажі, як пішли вже студенти вчитися, сядьте і зробіть аналітику, прорахуйте все в вашій воронці, порахуйте всі конверсії, виділіть червоним конверсії, які у вас просідають, і подумайте над тим, як їх можна збільшити. Ви, до речі, підписуйтесь на канал, бо я буду багато говорити взагалі про конверсії, про те, як їх збільшувати, і про фішки в маркетингу, і в запусках онлайн-курсів, і взагалі про онлайн-бізнес. Будемо говорити дуже багато, тому, будь ласочка, внизу натискаємо підписатися і не забуваємо поставити лайк цьому відео і продовжуємо. Резюмуємо цей розділ. Два основні секрети. Перше, не ускладнюємо, а по-друге, завжди робимо аналітику, які б результати не були. І ось ми плавно переходимо до розділу, яку ж саме воронку продажів треба обрати. 2 роки мала свою групу наставництва, до мене приходили експерти. І специфіка мого продукту була в тому, що я індивідуально з кожним працювала і казала, що у тебе спрацює ось це, у тебе спрацює от інша воронка, а ти, будь ласка, йди ось таким шляхом. І у всіх все працювало. Чому це так? В нашому випадку, в даному кейсі, про який я вам розповідаю, ми вияснили, що Вікторія, наша експертка, просто неперевершено працює з аудиторією, вона вміє утримувати увагу, вона кайфує від проведення вебінарів, підготовка до самого вебінару не займає у неї багато часу, це нам дуже сильно економить наш час взагалі на запуски, оцей час від старту до результату. Обравши стратегію вебінарну, ми взагалі ґрунтувалися на на здібностях нашої експертки, на зворотньому зв'язку її аудиторії, бо я проводила каздеви, і люди прям відверто, чесно говорили, що їм подобаються Вікторії. Але ми експериментували з темами вебінарів. Ми знали, що вебінари – це наша дуже класна модель, але от теми ми пробували різні. І були, які спрацьовували краще, давали реєстрацію по дуже низькій вартості, були ті, які працювали трошки гірше, і ми таким експериментальним шляхом шукали. І ті вебінари, які дійсно заходили, дуже так прям у аудиторії вони сприймалися позитивно, ми ці вебінари робили такі а-ля автовебінари. Ні, ну ми казали, що це запис вебінару, хочете отримати запис, будь ласка, там реєструйтеся, і таким чином люди потрапляли в нашу вороночку, але знову ж таки про це все я розповіла в гайді, не буду зараз тут повторюватися, ви зможете забрати цей гайд. Саме аналітика нам підказувала, яку тему вебінару обрати, які тригери треба використовувати для того, щоб покращити результати. І саме аналітика нам допомагала спрогнозувати кількість людей на той чи інший вебінар. Якщо ви класний спікер, якщо ви любите публічно виступати, ви вмієте це робити, любити це не значить вміти, ви багато публічно виступали і отримували класний зворотній зв'язок, то, будь ласка, йдіть в вебінарну модель. Якщо ви любите і вмієте продавати в блозі, ви від цього отримуєте задоволення, будь ласка, продавайте в блозі. Якщо ви чудово продаєте на особистих консультаціях, на високий чек, з високою конверсією, там 75-60%, будь ласка, продавайте через консультації. Вам необхідно знайти свої сильні сторони і оцінити ресурси, які у вас є. Тобто ви всі чудово розумієте, що якщо у вас маленький блог, якщо у вас низькі охоплення, то навряд чи навіть при суперкласному прогріві, що вам буде писати сценаріст, ви не зможете отримати подібний результат чисто з блогу. Коли у мене було 1800 підписників в Інстаграм, я зробила запуск свого наставництва більше, ніж на 14 тисяч доларів. За рахунок невисоких охоплень. Так, я чудово працювала з аудиторією, але ви розумієте, що це <laughs> маленька була аудиторія. І я закривала людей через консультаційну модель. Щоб ваша воронка принесла мільйон, вам необхідно знати свої сильні сторони, спиратися на них, мати аналітику попередніх спроб, які у вас були, попередніх запусків, знайти точки зливу і точки росту, і обрати необхідну воронку продажів для запуску на мільйон. Ну, для того, щоб обрати воронку, вам, звичайно, що треба знати, які взагалі воронки існують. Як про це дізнатися? Ну, звичайно, підписатися на мій канал. Буду публікувати багато якраз про воронки продажів, про різні формати, і цей контент буде для вас мега-мега корисним. Я насправді пропускаю все через особистий досвід, так мені легше про це розповідати. Нічого не придумаю, тестую на собі, на своїх проєктах і далі вже розповідаю вам, як це спрацювало. На цьому я завершую. Попрошу вас поставити лайк, підписатися, залишати свої коментарі, свої враження про це відео. Можливо, у вас виникли інсайти, або для вас було корисно, ви просто хочете написати слова подяки. Повірте, це дуже, дуже важливо для тих, хто генерує безкоштовний контент. Оце слово «дякую», воно не уявляєте, наскільки воно важливе і наскільки воно дороге для нас, блогерів, експертів, які генерують цікавий контент.